Вручили нагороди за оборону Миколаєва.
Це їх заслуга.
Розкажемо, як миколаївців вітали напередодні Дня міста. Нова алея сакур.
Популяризуємо наше підприємство.
У Миколаєві креативно відзначили 110-ту річницю запуску трамвайного руху. Благодійний забіг на Соборній.
Хочу подякувати усім, хто доєднався до нашого заходу.
Дізнаєтеся, як пройшов спортивний захід напередодні дня народження Миколаєва. Сьогодні п'ятниця, 12 вересня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Вночі росіяни спрямували ударні безпілотники «Шахед» на Вознесенський район Миколаївщини. Пошкоджено об'єкт рекреаційної інфраструктури. Унаслідок атаки виникла пожежа, яку рятувальники вже локалізували, повідомили в Миколаївській ОВА. Також вчора російські війська 6 разів атакували FPV-дронами акваторію та прибережну зону Очакова. Постраждалих немає. Крім цього, минулої ночі сили ППО працювали по ворожих цілях над Миколаївщиною. Деталі повідомлять згодом. Уночі російські військові обстріляли з артилерії середмістя Херсона. Ворожий удар прийшовся по житловій забудові, повідомили в Херсонській ОВА. Унаслідок пожежі знищено квартири та приміщення магазинів. Літній чоловік опинився під завалами будинку. Дивом він не дістав поранень. У Баштанському районі Миколаївщини вантажівка наїхала на велосипедистку. 67-річна жінка загинула на місці. За інформацією Нацполіції, трагедія сталася 11 вересня вдень у селі Вільне Запоріжжя. За даними поліції, 60-річний водій автомобіля ГАЗ здійснив наїзд на жінку, яка рухалася в попутному напрямку. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом ДТП. Водієві може загрожувати до 8 років позбавлення волі. На Волині боєприпас із літака-винищувача впав на житловий будинок. Інцидент стався 11 вересня в селі Копилля. За даними Державного бюро розслідувань, під час польоту винищувача стався несанкціонований зрив боєприпасу. Снаряд влучив у приватний будинок і повністю його зруйнував. На щастя, у приміщенні нікого не було, жертв немає. ДБР відкрило кримінальне провадження за фактом порушення правил польотів. Водночас, за інформацією телеканалу «Аверс», у зруйнованому житловому будинку мешкали батьки заступника начальника місцевого спецпідрозділу поліції «Корд». Однак відзначимо, що ця інформація потребує уточнення. На щастя, людей у будинку на той момент не було. Напередодні Дня міста у Миколаєві відзначили тих, хто зробив вагомий внесок у захист рідного міста та країни. З нагоди прийдешнього свята міський голова Олександр Сєнкевич вручив нагороди за оборону Миколаєва першого та другого ступенів військовим, волонтерам і комунальникам. Детальніше про те, як сьогодні вітали миколаївців, дивіться у репортажі Катерини Рупташ.
Миколаїв – це не лише соборна вулиця чи зранена будівля ОДА, не тільки ріки, що обіймають місто, чи вітри, які приносять подих свободи. Насамперед Миколаїв – це люди, ті, хто щодня творить його історію і наповнює її теплом і змістом. Вони – це справжнє серце міста, його сила і незламність, завдяки яким Миколаїв продовжує жити.
Указом президента України наше місто отримало статус міста-героя, але ми в своїй міській політиці кажемо, що це місто героїв. У нас є, знаєте, різні там мерч, футболки, кепки, де пишеться не City Hero, а City of Heroes, тобто місто героїв. Чому Миколаїв отримав такий статус? Тому що миколаївці, незалежно від того, чи вони були в військовій формі зі зброєю в руках, чи вони були волонтерами і з лопатою, з будь-чим, вони допомогли зберегти південь і відкинути росіян до Херсону, де вони знаходились біля 8 місяців і після цього перейшли через Дніпро і сьогодні звідти з того берега кошмарять місто Херсон.
У перші дні повномасштабної війни саме прості миколаївці за покликом серця стали на захист свого дому. А сьогодні, напередодні Дня міста, Олександр Сєнкевич відзначив наших героїв нагородами за оборону Миколаєва першого ступеня. Дехто з них отримав це визнання посмертно.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто разом з нами, і передаємо нагороди родичам тих, хто загинув на цій війні. Також я хотів би згадати сьогодні і тих, хто знаходиться в полоні. Бо дуже важливо розуміти, що іноді навіть смерть краще, ніж тортури, які отримують наші бійці, наші сестри і браття в російському полоні. Ми і цього не повинні забувати з вами. І в ці святкові дні згадувати їх і давати їм зрозуміти, що ми чекаємо на кожного і кожну.
Також відзнаки другого ступеня отримали волонтери та комунальники, ті, хто у найскладніші часи тримав тил, допомагаючи рідному місту вистояти під час ворожої навали.
Другий ступень він надається людям, які робили свій волонтерський внесок, будували фортифікаційні споруди, укривали військових, годували їх. Ну там, а що це за водію крана дали, там, що він там робив? Тому що ці люди робили те, що зберігало життя нашим військовим. Саме тому ці люди сьогодні отримали ці нагороди. Це не просто подарунок, це їх заслуга і це справжній доказ того, що вони є громадянами міста Миколаєва і вони носять це ім'я з гордістю.
У цей день свою нагороду отримав Олег Миколайович. Сьогодні він працює водієм на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс». Однак у перші дні війни чоловік без вагань став на захист рідної країни.
Ну, добровольцем пішов захищати батьківщину, але 24-го ми не прийшли всі, бо було дуже багато людей, і нам сказали прийти 25-го. 25-го ми прийшли зранку, і вже десь в обід ми були в 406-й бригаді.
Ну, так і почалась моя служба, яка продовжилась 2,5 роки.
Чоловік розповідає, що для нього ця нагорода – це нагадування про власний внесок у оборону країни та рідного міста героїв. І дійсно, вона символізує мужність, відповідальність і ті зусилля, які кожен з цих людей доклав, аби захистити свій дім і людей навколо. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TPK MAPT ТВ. Минулої доби рятувальники ліквідували 15 пожеж у Миколаївській області. За інформацією ДСНС, у Вознесенському районі вночі безпілотник спричинив займання, яке вдалося загасити. У Баштанському районі вогонь знищив будинок площею 80 квадратних метрів, а у Миколаївському районі згоріла господарська споруда. Ще 13 пожеж сухостою та сміття сталися в різних громадах області, де загалом вигоріло понад 7 гектарів. У Первомайську від полум'я постраждала господарська будівля, проте житловий будинок вдалося врятувати. Місто має бути зеленим і комфортним для життя. У Миколаєві реалізували проєкт «Алея руху». У межах цієї ініціативи працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» разом із своїми родинами висадили алею сакур. Подію приурочили до 110-ї річниці початку руху трамваїв у місті. На підприємстві кажуть, що це не лише символ історії, а й внесок у покращення екології та благоустрою Миколаєва. Детальніше у сюжеті Яни Цині.
Екосвідомість та позитивні емоції. 12 вересня біля Миколаївського трамвайного депо працівники «Миколаївелектротранс» висадили алею сакур.
Сьогодні в рамках відзначення Дня міста ми завершуємо наш проект, який писала наша молодь по створенню на підприємстві «Алею руху». В рамках цього проекту ми оновили та зробили сучасну точку роздачі води. Був зроблений мурал з історією миколаївського трамваю, а також планувалося висадження алеї сакуру в кількості 43 дерева.
Проєкт «Алея руху» був втілений в межах субгрантингового фінансування від Агенції розвитку Миколаєва. Директор комунального підприємства Юрій Сметана зазначив, що така ініціатива доводить, «Миколаївелектротранс» є екологічно свідомим.
Сьогодні висаджуємо алею сакур. Їх придбали значно раніше, але, скажімо так, через дуже спекотне літо не було змоги це зробити. Тож, принаймні, зараз у нас сьогодні гарна ще нагода є напередодні Дня міста зробити отакий захід. Власне, всі працівники запросили своїх дітей, дружин, чоловіків, свої сім'ї і таке зробили сімейне свято.
Працівники підприємства діляться, що проєкт «Алея руху» мав на меті не лише озеленення території.
Впродовж цього проекту ми також популяризували екологічно чистий наш транспорт. Ми з початку цього проекту провели екскурсію в нашому підприємстві. Більше 220 чоловік відвідало. І ми популяризуємо наше підприємство, наші професії. І цим самим заохочуємо можливих будучих водіїв. Таким самим, можливо, хтось нас побачить, донори можливі, побачать наше підприємство, почують про нього і захочуть нам допомогти в придбанні нового транспорту.
Висадження сакур стало приємним завершенням проєкту «Алея руху» та ще раз нагадало, що навіть такі маленькі ініціативи роблять наше місто екологічним та комфортним. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
На кордоні із Румунією прикордонники та митники затримали українця, який намагався незаконно перевезти понад 1400 пачок сигарет. Як повідомили у ДПСУ, 47-річний чоловік облаштував у своєму авто схованки для тютюнових виробів, зокрема у багажнику, салоні та навіть у відсіку для запасного колеса. Правоохоронці вилучили і товар, і автомобіль. Митники склали протокол, остаточне рішення ухвалить суд. У Миколаєві відбулася нарада в управлінні освіти через скарги батьків на якість безкоштовного харчування в школах. Про це повідомили в Миколаївській міській раді. Керівники шкіл, де є базові кухні та буфети, розповіли про проблеми з організацією харчування. За їхніми словами, дітей, які отримують обіди, стало більше, а через повітряні тривоги їжа холоне. Школярі скаржаться на несолоні страви та несолодкі напої. Чимало овочевих салатів залишаються недоїденими. Щоб вирішити проблему, під час зустрічі запропонували змінити меню, покращити смак страв і використовувати марміти та термобокси для збереження температури. Також кухарів навчатимуть новим підходам у приготуванні. У міськраді запевняють, якість харчування має стати кращою. Сьогодні вранці у Миколаєві відбувся благодійний забіг. Спортивний захід приурочили до 236-ї річниці з дня заснування міста. Забіг зібрав представників усіх спортивних шкіл міста, ветеранів спорту, легендарних спортсменів і тренерів. Головна мета – це підтримка Збройних сил України, а саме Миколаївської 123-ї бригади територіальної оборони. Про атмосферу важливої події для миколаївської спортивної спільноти дивіться далі.
Зранку 12 вересня представники та представниці спортивних шкіл міста зібрались на головній площі Миколаєва, аби взяти участь у благодійному забігу.
Мета цього забігу підтримати наші Збройні Сили України, підтримати перш за все нашу бригаду 123, тому що ці хлопці та дівчата боронять наше місто з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І Ми вважаємо, що це та маленька підтримка, яку ми можемо їм надати.
До початку забігу та після кожен з присутніх міг доєднатись до збору для 123-ї бригади. А відкрили забіг Дмитро Фалько та Олександр Сінкевич. Міський голова відзначив важливість розуміння мети таких заходів для майбутнього покоління українців.
Шановні діти, дуже важливо, щоб ви запам'ятали цей захід, щоб він закарбувався у вас в пам'яті не просто як спортивний захід, а саме захід, який направлений на підтримку і пам'ять про героїв ЗСУ. Тому що грош ціна цій війні і їхнім жертвам, якщо ви не будете пам'ятати і передавати це своїм дітям. Все те, що роблять росіяни на нашій землі. Сьогодні, я думаю, не залишилось нікого, в кого родич, чи близький, чи друг не загинув в цій війні. І ми повинні це пам'ятати.
Зазначимо, що на старт цього забігу вийшли не тільки вихованці спортивних шкіл, а й ветерани спорту, легенди спорту. Доєднались батьки спортсменів, вийшли на старт представники клубу «Вікторія». Учасники пробігли символічну відстань по вулиці Соборній. Переможці отримали свої медалі, а усі, хто стартував, невеличкі сувеніри на згадку і вдячність від організаторів.
Хочу подякувати усім, хто доєднався до нашого заходу, всім дівчатам, всім хлопцям, всім батькам, всім тренерам, всім керівникам за те, що вони донатять, допомагають.
Звісно, управління спорту міста вітає миколаївців із Днем міста і знову закликає допомагати тим, завдяки кому це місто живе. Допомагайте Збройним силам, друзі, для цього ви можете скористатись QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї суботи, 13 вересня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від 14 до 24 градусів. Вітер переважно східний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 50%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми враженнями від великого благодійного забігу напередодні Дня міста і наскільки важливі такі заходи наразі. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.